Викласти рибу м'ясом донизу, тоді шкірка в нас не буде так згортатися. Знаєте, від гарячого згортається рибка, шкірка. А також я ще обробляла маслом, ну, вершковим маслом, яке у нас тут є, щоб шкірочка у нас теж якби просочилася гарячим маслом. І обережненько перевернути. І другу сторону <laughs> теж, ну і другу філешку теж перевернути і промастити. У мене перша порція вийшла така, можна сказати, бліда, але друга в мене вийшла там, ну, дуже класна, така гарно підсмажилася. І я вас хочу запросити до себе в профіль. У мене дуже багато різних страв. У мене є шарлотка, я недавно викладала відео. Бачите, тут в мене така більш засмажена рибка виходить. І є в мене шарлотка, це заливний пиріг з яблуками. Подивіться, будь ласка. А також в мене є ще багато рецептів. Заходіть, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, залишайте собі. Так, і оце ж по-корейськи салатик я ще зробила. Так, все тут зрозуміло. Оце я хочу сказати, щоб ви посолили капусту і її ручкою так пом'ять трошечки. Масло розогріти до того, щоб пішов невеличкий такий димочок. І часничок додати, коріандр. В описі в мене все буде. Всі інгредієнти в мене будуть в описі. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Ну, дивіться, як же вийшло красиво. Я вас люблю і чекаю на своєму профілі.